Так, друзі, всім привіт! Всіх дуже радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. Смішно, грішно, але нічого не зроблю. Я розказую, тут вже пописав, це все розказую на відео, все пише, все це все. Бо оскільки в мене оператора нема, насправді. Я знімаю сам. Все розказую, все пише, це все. Так, файненько джміль літає тут у мене в хаті, все. І вийшло, о, бачите, в кадр попадає часом. І виходить такий варіант, що я дивлюся в телефон, а він в мене не сняв, бо не хватило пам'яті. Тому, друзі, дивіться, розказую ще раз таке коротке інформативне відео. Кому, можливо, треба. Оскільки до мене сьогодні зранку дзвонив чоловік з Рачина, е, йому потрібно ловушки. Тобто, я показую вам зразу, це все ловушки йдуть на українську рамку. Продаю поки що на українську рамку, оскільки я маю теж на додановську рамку, але потрошки я ще їх буду тримати. Дивіться, друзі, розказую по-бистрому і показую також по-бистрому. Дивіться, це йде в ці ловушки на шість рамок. Це йде фанера все. Ловушки все справні, все насправді до останнього ловилися, даже показую. Це вторік, пізньої осені влетів мені рій. Бачите? Шкода, правда, рій загинув. Рій загинув із-за того, що він дуже пізно влетів, я його підкормити там не можна було, і вийшло, що їм не хватило кормів там, насправді. Плюс до того, що рамки, там було стояло три рамки, рамки позлітали в сторону, от бачите, три язики, як злетіли, достроїли вони самі язики, рій був файний, великий, масштабний, но, друзі, насправді дуже шкода. Дуже шкода, даже, дивіться, це остався прополіс від нього. Дуже файно пахне, насправді, друзі. Файно воно пахне, тому казав, я його оставляю. І дивіться, друзі, показую і розказую. Це йде на шість рамок, ціна їхня буде триста п'ятдесят гривень. Це йде на вісім рамок. Плюс е, ще одна ловушка десь має бути. Така сама, точно така сама зелена ловушка. Де вона є, я знайду, все вам теж покажу, чи в подальшому, чи просто дзвоніть. Так само її ціна буде те саме. Е, до них всіх йдуть криші. Це на вісім рамок, ціна чотириста гривень. Це йде на п'ять рамок. Ціна такої двісті гривень, такої двісті п'ятдесят. Це йде дерево. Насправді дерево, вони файні всі. Тобто, показую. Перша ловушка. Це йде після роя, ще в даному случаї вона не вичищена. Язики ці я вичищати не буду, із-за того, що хай буде приманкою. Насправді. Це, це йде ловушка на вісім рамок. Тобто, показую вам. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і ото вам восьма. Немає рамки, насправді, друзі.
Це йдуть на п'ять рамок. Чому ціна тієї двісті, цієї двісті п'ятдесят, це йде дерево, це йде фанера. І плюс до того ця має чуть дефекти. Но на якість влову роїв абсолютно, повірте, не мішає. Абсолютно. І тепер, друзі, дивіться, така ситуація. Хто купує ці ловушки, хто купує, в подарок іде зразу рамка суші, рамка суші, плюс до неї українська рамка гола. Подарунок. Абсолютно рамка суші і рамка гола. Тобто, може хтось з воєнних хоче, може хто з таких людей хоче собі купити, поставити десь ловушку. Е, тому продаю так і таку. Таку рамку ви можете спокійно понавощувати смужки вощини, так по дротикові. Якщо потрібно, якщо хто з воєнних, я навощу лічно для воєнних. Насправді, в мене є ще вощина, і таким образом показую. Це в мене є дадановська рамка, половина обрізана, половина навощена. Бачите? В даному случаї вона може ставитися вже в ловушку, але лучшим варіантом поставити трошки в сім'ю, щоб вони чуть-чуть відтягнули. Але при біді спокійно може бути йти вже вона. Е, чому так? Економія вощини. Дивіться, друзі, показую. Це рамка дадановська, тільки дроти йдуть вверх-вниз. Бачите, оце йде смужка, була навощена. Ото смужка, ото смужка, ото смужка, ото, ото. Видно, друзі. Бачите, як відтягнули? Це все бджолина ячейка. От тільки тут, ото була трутнева. Я взяв, виломив все. Все тут тепер бджолина ячейка. Я можу спокійно ставити в сім'ю, можу спокійно ставити в ловушку. Кому вам треба. Куди кому треба. Можна навіть обрізати і перетопити. Тому, друзі, такий варіант це є раз. Продається, кому потрібно, дзвоніть. Номер в відео, в закріпленому коментарові та також в описанні під відео. Я знаходжуся Рівненська область, Дубенський район, село, скажімо так, Козин. Просто вам більш може бути понятно. Бо я живу трошки далі, але е, кому треба, доставлю до Козина. Е, можу відправити новою поштою, Укрпоштою, навіть якщо хтось з таких місцевих, передам на маршрутку. Тільки хто передається на маршрутку, насправді, друзі, буде по повній е, платі на карточку. Поясню чому. Ви маршрутки забрали ловушку, а мені кого шукати де? На пошті ви мусите заплатити, а там мусите так. Тому, друзі, домовлятися по е, ситуації. У мене є насправді багато знайомих, маршрутки можемо передати, навіть якщо хтось далі, все одно маршрутки їздять, можна передати.
Щоб здешевшити варіант доставки. Це є раз. Друге, е, рамки в комплект, е, що даю, сказав два. Три. Усі ловушки перед тим, як будуть відправлятися, всі буде повністю провірено пленка. Тобто, показую. Це в мене ловушка є. Ось тут маленький незначний дефект. Тобто, я візьму скотчем приклею, а можливо її поміняю, бо тут вона і тут є трошки дефекти. Можливо, і поміняю. Ну, в мене є такі ловушки, що за літо полопала пленка, все потріскала. Тому буде замінена пленка. Це абсолютно не переживайте. Я продаю ловушки такі, чищені, все повністю, щоб вам можна було зразу поставити в їх вулик. Кому потрібно, не вулик, а на дерево. Тому кому потрібно, дзвоніть. Також оцей холстик. Це є холстик. На кожній моїй ловушці ви бачите самі. Тут нема, обірвав я. Тут ще є. Кому потрібно, дзвоніть, оставлю, ні, зірву. Тому казав, друзі, всім дякую, хто додивився відео до кінця. Кому потрібно, дзвоніть. А хто хоче, можливо, чогось іншого, так як в мене будуть ще в подальшому ловушки, вулики, бджоли, е, багато-багато чого інтересного, насправді буду продавати. Тому кому потрібно, підписуйтесь на мій YouTube канал, нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Тому, друзі, всім до зустрічі, всім пока, а я їду далі працювати. Насправді. Всім гарного дня!